Наряду із створенням фермерських господарств по розведенню молочного і м'ясного поголів'я пріоритетним напрямком в області є організація особистих селянських і фермерських господарств з вирощування та відгодівлі у великій кількості поголів'я птиці, індюків, гусей, качок, м'ясних курей. І досвід роботи таких господарств є у Брусилівському, Бердичівському, Коростенському та Ємільчинському районах. Для прикладу, в Ізраїлі на душу населення припадає дванадцять з половиною кілограмів м'яса індика, у Сполучених Штатах Америки вісім кілограмів, у Польщі чотири з половиною кілограмів, а в Україні на кожного жителя припадає аж двісті грамів цього дієтичного продукту. Головне те, що ринок із виробництва м'яса індиків в Україні поки що вільний і необмежений. Треба лише бажання людей займатися цією справою.
Всі знають, якої якості зараз в супермаркетах, особливо в магазинах, любе м'ясо практично. І тому я хочу запевнити, що якщо робити суперякісний продукт, а його не тяжко робити, його треба тільки чесно робити. І все. Не обманювати, перш за все, себе, свою сім'ю, а робити чесно, якісний продукт. І він буде вне конкуренції на ринку.